Ось так виглядає бікончик, смажений у соусі. Дуже смачно, дуже добре відчувається смак часнику, спецій. Соус такий тягучий, дуже смачно. Подавати я буду з листя салату. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Всім смачного і мені також. Наливаю пиво приблизно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Добавляю ось такий гранатовий сік, приблизно дві столові ложки, можна три. Соєвий соус дві-три столові ложки. Просмажений бікон віддав свій жир і зараз можу додати чесничок. Чесник я нарізала ось такими крупними кусками на чотири частинки. Чеснику давайте чим побільше. Перевертаю і обсмажую з іншої сторони. Смажу на великому вогні.